За минулий тиждень на Прилуччині шахраї ошукали жінку на 52 тисячі гривень, а прилуцькі поліцейські скерували до суду справу російського військового за звірства на території Ічнянщини. Поліцейські закликають мешканців Прилуччини не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки. Представляючись співробітниками банків, шахраї випитують секретні дані і можуть отримати доступ до ваших рахунків.
22 листопада до поліції звернулася 52-річна мешканка Прилуцького району, яка повідомила, що їй зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець розповів жінці, що хтось намагається зняти кошти з її рахунку і, щоб цьому завадити, необхідно слідувати його інструкції. Жінка виконала ці вказівки шахрая та розголосила секретні дані своєї картки. Після чого з її рахунку зникло 53 тисячі гривень.
Пам'ятайте, справжній банківський працівник не має права питати у вас секретні дані картки і ніколи цього не робитиме. Так вчиняє тільки шахрай. Поліція завершила досудове розслідування та передала прокурору для направлення до суду обвинувальний акт щодо російського військовослужбовця, який в період тимчасової окупації частини Чернігівщини військами РФ розстріляв легковий автомобіль із 4 мирними громадянами.
Поліцейські встановили, що злочин відбувся в кінці лютого 2022 року на території Ічнянської громади. 25-річний молодший сержант Збройних сил Російської Федерації спільно з іншими військовослужбовцями РФ, це загалом було близько десятка осіб, зупинили легковий автомобіль. В салоні авто знаходився водій та троє пасажирів. Окупанти, використовуючи автоматичну вогнепальну зброю з метою умисного вбивства цивільних громадян, почали вести прицільний вогонь по автомобілю та людях. Від отриманих вогнепальних поранень 45-річна пасажирка автомобіля померла, 51-річний водій та 28-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження, ще один пасажир дивом не постраждав. Правоохоронцям вдалося встановити анкетні дані підозрюваного та зібрати доказову базу причетності російського військовослужбовця до вказаного злочину. Наразі слідчі Прилуцького районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні за порушення законів та звичаїв війни, поєднаним із умисним вбивством Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт скеровано до суду.
До обвинуваченого застосована спеціальна процедура in absentia, яка дозволить суду ухвалити вирок за його відсутності. Санкція частини 2 статті 438 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічно.
Поліція застерігає громадян від шахрайської схеми «Друг просить у борг». Якщо вам надходить повідомлення від знайомого чи друга «Привіт, позич, будь ласка, гроші», перш ніж допомогти, переконайтесь, що вам пише не шахрай, який зламав акаунт вашого товариша.
Найперше, що варто зробити, це перетелефонувати другу за номером, який ви точно знаєте, а не за тим, що вказаний на сторінці в соцмережах. Бо якщо шахрай зламав сторінку, то він міг також змінити і номер телефону у профілях соцмереж.
Але якщо немає можливості подзвонити, чи ви давно не спілкувалися і номера телефону у вас немає, запитайте друга те, що може знати тільки він. Таке питання одразу викриє шахрая.
А це, я так розумію, якісь іде. Також варто написати спільним друзям у соцмережах і спитати їм, чи не надходили до них подібне повідомлення від цього друга. Шахраї, як правило, одночасно роблять розсилку на всіх підписників зламаної сторінки. Щоб убезпечитися від шахраїв, слід встановити складні паролі для кожного облікового запису.
Якщо вам надходять підозрілі дзвінки чи повідомлення від невідомих осіб, телефонуйте 102. Будьте пильними та не дайте шахраям жодного шансу ошукати вас. Нагадаємо, лінія 102 працює цілодобово. За відсутності мобільного зв'язку зверніться до наряду поліції або найближчого відділку. У разі, якщо ви не зможете додзвонитися на спецлінію 102, у поліції будуть працювати резервні номери телефонів. Детальніше на сторінці поліції Чернігівської області у Фейсбук.